Після 6 тижнів тут, на жаль, вимушена була повернутися додому з огляду на роботу. Відтоді чекала можливості знову потрапити в Україну, і цього разу я тут від початку жовтня.
And then I waited to get back to this time I've been here since the beginning of October. How really nice and easy Ukrainians are to work with and how polite Ukrainians are.
Я була дуже здивована, наскільки комфортно та легко з українцями працювати, наскільки українці ввічливі. Ще момент, який запам'ятався, як українці поводяться з тваринами.
For example, how you treat animals tells a lot of a person.
Це також багато каже про людей.
Why did you decide?
Чому ж ви вирішили особисто захищати Україну від російської агресії? І чи сталося це завдяки якомусь переламному моменту у житті?
It's actually started when I was
Для мене все почалося ще у Ріксдагу на зустрічі буквально на другий день після початку повномасштабної війни.
I think it was 2 days. Your ambassador was and he was telling us what's happening right now, the information he was given.
Ваш посол був у Швеції, і він розповідав нам, яка ситуація в Україні. І я так добре пам'ятаю момент, коли я опустила очі, подивилася на свій недешевий костюм і подумала, що я тут роблю, я ж військова.
I was thinking, I looked down at my feet in my expensive suit, and I was thinking, what am I doing here?
І буквально через тиждень я вже була в Україні.
I'm a soldier.
Якою була ваша депутатська зарплатня?
About 7,000 euros every month.
Приблизно 7 тисяч євро щомісяця. Я у піхоті, тож я стрілець.
So I'm
Цим я займалася і у шведській армії. Зазвичай наше завдання у тому, щоб стати таким собі щитом перед ворогом, захистити географічну зону чи важливий об'єкт.
protect to bother geographical areas or objects. I was working with the Committee of Defense.
Я працювала у комітеті з питань національної оборони.
So, as an ordinary member,
Щотижня ми проводили зустрічі, де обговорювали питання майбутнього Збройних сил Швеції. Окрім того, я працювала на засіданнях із питань розгортання шведських сил в інших країнах.
that we talk about the future for the Swedish Defense Force.
Також була в експертній раді, яка опікується питанням експорту зброї в інші країни.
I was also in another committee that
Солдати, яких мені доводилося тренувати у Швеції, зазвичай вже пройшли строкову службу, тож вони більш обізнані, ніж люди, яких я треную зараз.
usually the ones I see, they already done conscript, quite long ones. So of course
А це люди без попереднього воєнного досвіду, тож з ними ми починаємо з нуля.
they have more knowledge. The soldiers that train now never been in the military before.
Проте вони вчаться надзвичайно швидко і вони хочуть навчитися.
They learn very, very quickly and they really want to learn.
Do you know any Ukrainian?
Чи ви знаєте хоча б кілька слів українською, адже на передовій вам вони знадобляться?
Should learn it.
Yes, I have 260 days of Duolingo so far.
Так, в Duolingo я вже пройшла 260 днів курсу.
But yes, my Ukrainian still have but also I'm using Ukrainian commands while training soldiers, even if I have a перекладач.
Проте мою українську треба ще вдосконалювати. Під час тренування солдатів я даю команди українською, навіть якщо для допомоги поруч є.
Перекладач.
Yes.
Do you know any Ukrainian?
А інші українські слова знаєте?
Дякую, будь ласка. Yeah, a lot of them.
Та багато ще.
Would you like
Чи хотіли б ви щось сказати народу України чи громадянам Швеції?
Ukraine
To the people of Ukraine, continue fighting.
Народи України, продовжуй відстоювати свободу та мир.
Freedom.
Україна – чудова країна.